Глава 6. У суботу, першу після другого дня Пасхи, довелось йому йти засіяними полями, і учні його зривали колоски і їли, розтираючи руками. Деякі ж з фарисеїв сказали їм: «Навіщо ви робите те, чого не годиться робити в суботи?» Ісус сказав їм у відповідь: «Хіба ви не читали, що вчинив Давид, коли зголоднів сам і ті, що були з ним? Як він увійшов у дім Божий і взяв хліби предложення, яких не можна було їсти нікому, крім священників, і їв, і дав тим, що були з ним. І сказав їм: Син людський є господар і суботи. Довелося ж і в іншу суботу увійти йому в синагогу і учити. Там був чоловік, у якого права рука була суха.
Книжники ж і фарисеї стежили за ним, чи не зцілить він у суботу, щоб знайти звинувачення проти нього. Він же, знаючи помисли їхні, сказав чоловікові, що мав суху руку: «Встань і вийди на середину». І він встав і вийшов. Тоді сказав їм Ісус: «Запитаю вас, що годиться робити в суботу? Добро чи зло? Спасти душу чи згубити?» Вони мовчали. І, оглянувши всіх їх, сказав тому чоловікові: «Простягни руку твою». Він так і зробив, і стала рука його здорова, як і друга. Вони ж розлютилися і говорили між собою, що б їм вчинити з Ісусом. У ті дні він зійшов на гору помолитися і пробув всю ніч у молитві до Бога.
Коли ж настав день, покликав учнів своїх і вибрав з них 12, котрих назвав апостолами: Симона, якого назвав Петром, і Андрія, брата його, Якова та Йоанна, Филипа та Варфоломія, Матфея та Фому, Якова Алфеєвого та Симона, званого Зілотом, Іуду Якового та Іуду Іскаріота, який потім і став зрадником.
І, зійшовши з ними, став він на рівному місці, і багато учнів його, і безліч народу з усієї Іудеї та Ієрусалима, і приморських місць Тирських і Сидонських, що прийшли послухати його і зцілитися від недугів своїх, також і ті, що страждали від нечистих духів, і зцілялися. І весь народ шукав, щоб доторкнутися до нього, бо від нього виходила сила і зціляла всіх.
І він, звівши очі свої на учнів своїх, говорив: «Блаженні убогі духом, бо ваше є Царство Боже. Блаженні ті, що голодні нині, бо насититесь. Блаженні ті, що плачуть нині, бо втішитесь. Блаженні ви, коли зненавидять вас люди, і коли відлучать вас і ганьбитимуть, і знеславлять ім'я ваше заради Сина Людського. Радійте в той день і веселіться, бо велика вам нагорода на небесах. Так робили з пророками батьки їхні. Навпаки, горе вам, багаті, бо ви вже одержали свою втіху. Горе вам, ситі нині, бо зголоднієте. Горе вам, що смієтесь нині, бо будете плакати і ридати. Горе вам, коли всі люди говоритимуть про вас добре, бо так робили з лжепророками батьки їхні.
Але вам, хто слухає, кажу, любіть ворогів ваших, добро творіть тим, хто ненавидить вас, благословляйте тих, що проклинають вас, і моліться за тих, хто кривдить вас. Хто вдарить тебе по щоці, підстав і другу, і хто знімає з тебе верхню одежу, не борони взяти і сорочку. Кожному, хто просить у тебе, дай, а від того, хто взяв твоє, не вимагай. І як хочете, щоб з вами чинили люди, так і ви чиніть з ними. І коли ви любите тих, хто вас любить, яка вам за те подяка? Бо і грішники люблять тих, хто їх любить. І якщо ви робите добро тим, хто вам робить добро, яка вам за те подяка? Бо і грішники те саме роблять.
І коли позичаєте тим, від кого сподіваєтесь одержати назад, яка за те вам подяка?
Бо і грішники позичають грішникам, щоб стільки ж одержати. Але ви любіть ворогів ваших, добро творіть і позичайте, нічого не сподіваючись, і буде вам нагорода велика, і будете синами Всевишнього, бо Він добрий і до невдячних, і злих. Отже, будьте милосердні, як і Отець ваш милосердний. Не судіть, і не будете судимі, не осуджуйте, і не будете осуджені, прощайте, і простять вам, давайте, і дасться вам, мірою доброю, утрясенною, натоптаною, переповненою віддадуть вам, бо якою мірою міряєте, такою ж відміриться і вам. Сказав також їм притчу: чи може сліпий сліпого водити, чи не впадуть обидва в яму?
Учень не буває вищим від свого вчителя, але, удосконалившись, кожен буде, як і вчитель його. Що ти дивишся на сучок в оці брата твого, а колоди в твоєму оці не відчуваєш? Або як можеш сказати братові твоєму: «Брате, дай я вийму сучок з ока твого», коли сам не бачиш колоди у твоєму оці? Лицеміре, вийми спершу колоду з ока твого, і тоді побачиш, як вийняти сучок з ока брата твого. Нема доброго дерева, яке б приносило поганий плід, і нема поганого дерева, яке б приносило плід добрий. Бо всяке дерево пізнається по плодах своїх. Не збирають смокви з терновника і не знімають винограду з чагарника.
Добра людина з доброго скарбу серця свого виносить добре, а зла людина з лихого скарбу серця свого виносить зле. Бо з повноти серця промовляють уста її. Що ж ви зовете мене, Господи, Господи, а не робите того, що я кажу? Всякий, хто приходить до мене та слухає слова мої і виконує їх, скажу вам, до кого він подібний. Він подібний до людини, яка, будуючи дім, вкопала, заглибила і поклала основу на камені. Коли ж сталася повінь, і вода ринула на той дім, то не могла його зрушити, бо він був збудований на камені.
А хто слухає і не виконує, той подібний до людини, яка збудувала дім на землі без основи, то як тільки ринула на нього вода, він зараз же розвалився, і руйнування дому того було велике.